Вже вкотре центри комплектування видають нові накази, нові друзі. А все тому, що в справу втрутились наші журналісти та перебили апетити усім цим запроданцям. Сьогодні ви побачите, як ТЦК почало давати задню. Цікаво, де це вони навчились? Невже в орків? Бо ми думали, що українці саме тим і відрізняються від орків, що вони кажуть правду, а не брешуть своїм громадянам. А наші чиновники чомусь вирішили. Ви сьогодні побачите, що зробити. Ще позавчора вийшов наш матеріал про незаконність дій певних центрів комплектування. А вчора ми звернулися до Генеральної прокуратури України, і ось миттєва реакція цих продажних чиновників, тому що по-іншому їх назвати неможливо. Чиновники, які вирішили створити окрему республіку на території України, почали недолуго виправдовуватись. Зараз ви побачите пряму мову цих чиновників, щоб ще раз вам нагадати, та подивитись, як вони почали заїкатись і виправдовуватись перед народом України, начебто їх не так зрозуміли.
Мы же про честные, порядочные отношения.
Але перед початком цього відео, як завжди, лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив, щоб люди бачили правду. Це просуває відео в топ. Обов'язково напишіть будь-який коментар і поширте його в своїх соціальних мережах. Це дасть можливість усім нам ще більше впливати на діяльність влади. Бо, як показує практика, громадянське суспільство може все, а громадянське суспільство, воно не мовчить, воно реагує. І сьогодні стало реагувати дуже легко, можна всього лишень підтримати своїх незалежних журналістів, які фінансуються від донатів, а не від держави чи інших фінансових структур. Тому, якщо ви хочете, щоб ми й надалі працювали, підтримуйте нас своїми благодійними внесками за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Друзі, ми справді знаходимося на межі банкротства, тому змушені вам про це говорити, бо саме від ваших внесків буде залежати, чи будемо ми працювати, чи ні. А для тих, хто хоче прорекламувати себе чи свою продукцію, є чудовий вихід.
Хочеш якісний дизайн для свого бізнесу? Я співпрацюю з таргетологами, розробниками додатків та власниками бізнесу, створюю статичний та motion дизайн на замовлення. Отримай знижку 20% на перше замовлення з промокодом MEDIAKOR. Переходь у Telegram Котенко Крео, посилання в описі.
А якщо у вас є юридичні проблеми, ви можете замовити юридичну консультацію, лежачи на дивані, оплатити її та отримати юридичні послуги, займаючись своїми справами. З адвокатською компанією «Право Експо Груп» шанси на успіх набагато вищі. Детальна інформація, як завжди, в описі під цим відео. А тепер давайте послухаємо, що ж казали оці ось воєнкоми ще декілька днів тому назад. А потім почуємо, що вони говорили вже сьогодні.
Ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до 11 години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 59 років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, Нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу.
Почули, так? А тепер слухайте. Усі ми з вами, як виявилось, неправильно їх зрозуміли. Увага на екран.
Департаменту охорони здоров'я було доручено невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій. Я підкреслюю, Департаменту охорони здоров'я було доручено опрацювати і прийняти своє рішення Департаменту охорони здоров'я щодо госпіталізації, заборони на госпіталізацію або не заборони. Департамент, в свою чергу, розіслав відповідні листи заклади охорони здоров'я. Це питання опрацьовується і на сьогоднішній день.
Як бачите, друзі, не вміємо ми розуміти правильно воєнкомів. Але чомусь ми їх неправильно зрозуміли після звернення в Генеральну прокуратуру України та відповідного медійного галасу.
А ты меня не переводи на акции.
І повірте, якби цього всього б не було, і ми б усі промовчали, то ми б зрозуміли їх правильно.
Услышь меня, это серьезные вещи уже пошли.
Так я вас слышу. Так я
Пам'ятайте, Україна незалежна, суверенна та демократична правова держава. Тому ніхто не має права відміняти Конституцію України, порушувати закони України чи робити сепаратизм на території України.
Мы бы хотели это все обсудить и формализировать, чтобы потом не было как у Петра Алексеевича.
Ты сам, Денис, ты
Україна – це неподільна держава разом з Луганською та Донецькою областями І, звичайно ж, з нашим любим Кримом, тому що Крим — це завжди був, є і буде Україна. Слава Україні!